В Івано-Франківську відбулася прем'єра фільму «Я, Побєда і Берлін» за одноіменною повістю музиканта Кузьми Скрябіна. Стрічка режисерки Ольги Ряшиної мала вийти у прокат два роки тому. Через повномасштабне вторгнення прем'єру відклали. сто чотири хвилини кінокомедії відзняли у Львові та Берліні. Головну роль Андрія Кузьменка зіграв актор франківського драмтеатру Іван Бліндар. Каже, на екрані він перевтілився в Кузьму Скрябіна у дев'яності роки, на початку його музичної кар'єри.
Команда була дуже крута. Режисер Оля Ряшина з'єднала нас всіх докупи. Я постійно жартую на інтерв'ю, що це як ми як аватари сплелися, з'єднались. Всі синхронізувалися і кожен додавав якусь частинку серця, душі до того всього процесу. Намагалися, якби, не намагалися, робили. Ми робили все, що могли в той момент, щоб цей фільм став знаковим і кожен вкладав душу, душу і серце, аби віддати дань в пам'ять Андрія Вікторовича.